В ефірі новини понеділка 2 вересня, і сьогодні у випуску ви побачите. Російські військові б'ють FPV-дронами по людях. Що робити, якщо ви опинились в зоні ураження? На фотовиставці у Києві розмістили світлину азовця з Глухова. Як проходить евакуація людей з Шосткинського району? Російські FPV-дрони атакували людей у Глухові. Поранення отримала 76-річна жінка. Крім того, за інформацією оперативного командування «Північ», в результаті ще чотирьох ударів у місті пошкоджений приватний будинок та автомобіль. На жаль, такі випадки фіксуються все частіше. Про те, що робити, якщо ви опинилися в зоні ураження дрону, журналістам «На межі» розповів військовослужбовець з позивним «Пепсі».
Порада цивільним, по-перше, дивіться, якщо ви в нічний час чуєте дрон, от, це може бути або Mavic, або та же FPV-шка з тепловізійним, камерою з тепловізійною. А якщо це брати отаку теплу пору року, у вас завжди є або будівля якась біля вас, або там дерева, зеленка так називаємо, яка за день нагрівається. Підходьте до цих будівель або до дерев, кущів, просто зупиняйтесь, зупиняйтесь і нерухомо стоїть, доки вона не пролетить. Чому саме так? Я розумію, зараз у всіх буде такий, знаєте, ступор панічний, як так, воно летить, а я буду стояти. Якраз навпаки, будь-який дрон, денний або нічний, він фіксує рух насамперед, тому що на великих висотах літає і так далі. Якщо не рухатись, так само і вдень, і знаходитись в зеленці або в будівлі, під будівлею, обов'язково процентів 90, що пролетить просто поруч, і оператор дрону взагалі вас не помітить. Це перше. Друге, досить велика проблема, як зараз я вже бачу по цивільним, перебуваючи в місті на відновленні, от після поранення, люди роблять велику помилку під час там, проліту дронів або там ще якісь таких от небезпек. Вони виходять на вулицю і роздивляються. Ніколи такого не робіть, будьте в приміщенні. Ворог наносить удари по автівкам, тому що він розуміє, що треба знищити всю інфраструктуру, всі автівки якомога більше, тому що це логістика. Тому я рекомендую взагалі максимально відходити від скупчення автівок, від скупчення великих таких натовпів і так далі. Якщо, наприклад, ви там от дуже великий такий ризик, я от сам зіштовхнувся, зараз з банками відбувається, можливо, мене почують володарі банків, Привату привіт.
Коли, наприклад, повітряна тривога, зачиняється банк, а під банком стоїть сотня людей. Як ви думаєте, є ризик скупчення, якщо люди в приміщенні і ворог не бачить з дрону, скільки в приміщенні, або сотня людей стоїть під банком? Ну, куди буде наноситися удар? Це місто Шостка, Приват. Від військових вам велике, велике побажання зробити так, щоб були відвідування по одному і не було скупчення біля банків, тому що
31 серпня на Софіївській площі в Києві відкрили фотовиставку «Воїни світла». Вона присвячена загиблим героям російсько-української війни. Серед майже 300 портретів захисників і захисниць розмістили фото бійця Шосткинщини Юрія Загути. Його історією поділилася мати.
На фото в центрі столиці захисники Маріуполя та Азовсталі, бригад Нацгвардії «Азов» та 3-ї штурмової, добровольці, які загинули в Іловайському котлі. Серед них світлина глухівчанина Юрія Загути з позивним «Іспанець». До лютого 22-го року він жив у Хорватії, але повернувся в Україну в перші дні бойових дій, щоби захищати її.
Работал, там было, в принципе, и жилье, и работа, все там было. Ну, так получилось, что только война началась, я звоню, что у нас война, и он каже: «Я приеду». Я кажу: «Юра, не вздумай». Брат тоже ему говорил: «Тебя же все равно, у тебя же белый билет, тебя же не возьмут». Во Львове, может, там уже писали, что во Львов приехал, его там не взяли, он с хлопцем поехал в Винницу там. В общем, кое-как в Виннице взяли в Нацгвардию.
Наприкінці березня Юрій заповнив анкету на деблокаду Азовсталі. 10 квітня він перевівся в Азов у 12-ту бригаду спеціального призначення. Пройшов навчання та брав участь у боях на Донецькому та Луганському напрямках.
А 1 сентября внучка в школу шла тут в Киеве, и младшего сына отпустили, он в отпуск приехал. А Юра ж, как это, не на связи. Ну, за Юру переживаешь, тут вроде радость, за Юру переживаешь. И потом он рано-рано утром, наверное, 5:30 смс-ку присылает: «У мене все добре». Я ж такая вот, ну, все добре, слава богу, вышел там с позиции, все. А оказывается, вот как получается, что я радуюсь, все добре, а там же не добре, там 4 побратима погибли, вони ж там.
Востаннє пані Олена отримала повідомлення від сина 22 листопада 2023 року. Наступного дня він загинув під час бойового завдання внаслідок мінометного обстрілу на території Серебрянського лісництва на Луганщині. Стенд із портретом глухівчанина буде в Києві ще місяць. Далі фото воїнів світла повезуть в інші міста України, щоб більше людей дізналися їхні історії.
Життя до самої дрібниці.
Із 24 серпня через загострення безпекової ситуації із Глухова, Есмані та Свеси евакуювали 200 людей, із них 30 дітей. І ще орієнтовно 1000 жителів виїхали самостійно. Про це розповіла тимчасово виконуюча обов'язки голови Шосткинської райдержадміністрації Оксана Тарасюк.
По ситуації в Шосткинському районі щодо евакуації населення. Відповідно до розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації від 5 липня 2023 року було розпочато евакуацію населення з 5-кілометрової зони. В 5-кілометровій зоні у нас 45 населених пунктів, з яких проводилася евакуація в 7 територіальних громад Шосткинського району. На початок евакуації підлягало евакуації 7859 осіб, в тому числі 739 дітей. На сьогоднішній день в 5-кілометровій зоні залишаються ще люди, 5300 осіб і 141 дитина, що дуже небезпечно, тому закликаємо наше населення, батьків, щоб евакуйовували дітей з 5-кілометрової зони. Крім цього, був спільний наказ голови обласної державної адміністрації та військового командування про примусову евакуацію дітей з міста Середина-Буда та Середина-Будської громади. На сьогоднішній день в місті Середина-Буда дітей не залишилось, всі діти виїхали. Була проведена дійсно потужна робота, роз'яснювальна робота, був подворовий обхід кожної родини. Також була визначена евакуація в примусовий спосіб дітей з Середина-Будської громади, зі всієї громади. Евакуації підлягало 235 дітей. На сьогоднішній день в Середина-Будській громаді залишається 134 дитини. Крім того, з 24 серпня у зв'язку з загостренням ситуації на території району та постійним вогневим ураженням селища Свеса, міста Глухів і селища Есмань було евакуйовано силами Свеської громади біля 200 людей, з них 30 дітей. Самостійно виїхали з Свеської громади біля 1000 людей. Велика вдячність Шосткинській громаді, які прийняли людей зі Свеси, Конотопській і Конотопській районній військовій адміністрації. Вони також прихистили наших людей, всім громадам, всім районам, які нам допомогли. Також хочу повідомити мешканцям Шосткинського району, що в зв'язку з загостренням ситуації, для того, щоб зберегти життя нашого цивільного населення, утворено координаційний штаб з проведення евакуаційних заходів, який працює в цілодобовому режимі. Можна записати номер телефону 093 326 50 06. Цей номер телефону працює в цілодобовому режимі. Кожний житель Шосткинського району може звернутися за цим номером, якщо потрібно виїхати, переміститись. В кожній громаді також є телефон гарячої лінії, який також працює цілодобово. Всі номера телефонів громад, також районної адміністрації є у нас на нашому сайті, також на сторінці Facebook, в Telegram. Також є інформація у старости, у голів громад про місця, куди можна людям переїхати. Є фотоальбоми, будь ласка, звертайтесь. Також я хочу повідомити, що з 28 серпня по 6 вересня з міста Шостка до міста Київ курсує вже потяг з вагоном, який буде безкоштовний для мешканців району, які бажають виїхати. Для цього потрібно записатись або звернутись в саму громаду, або зателефонувати за номером, чи в громаду за номером телефона, або на наш цілодобовий номер телефону. Внесемо в список і ви можете поїхати, якщо вам є куди виїжджати до родичів або до знайомих. Якщо ви бажаєте виїхати і у вас немає куди виїжджати, в цьому випадку ви також записуєтесь, вас вносять в список, і ми підшукаємо вам або місце тимчасового проживання, або постійного. Також нами і громадами налагоджена співпраця із волонтерами, із громадськими організаціями, з гуманітарними організаціями, в тому числі Проліска, Червоний Хрест, Плурітон. Тому нам є до кого звернутися для того, щоб допомогти нашим мешканцям. Ще раз хочу подякувати всім громадам, які долучились до допомоги в переміщенні наших людей з нашого району, всім громадам і районам, також Сумській обласній державній адміністрації, міжнародним організаціям. Дякуємо за те, що допомагаєте мешканцям нашого району врятувати свої життя. Пам'ятаємо, що війна триває, ворог у нас підступний, безжалісний, тому кожен з нас повинен подбати про себе, про свою родину, про своїх дітей. Все ж таки рекомендуємо мешканцям прикордонних громад, особливо 5-кілометрової зони, подбати про своє життя і по можливості виїхати. Якщо потрібна допомога, ще раз наголошую, будь ласка, звертайтесь.
І наостанок про погоду. 3 вересня на території Шосткинщини очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 14 до плюс 19, вдень від плюс 25 до плюс 30 градусів по Цельсію.